Французские дрожжи.
Ага. Каже Віка, а навіщо ти сирі дрожжі береш? Давай я тобі сухі куплю. А зараз каже, купила тобі французькі дрожжі. Ну ладно, я потім їх покажу. У нас тут щось за шум, крик. Так, ладно. Вікуля була в Варусі і купила молочко пряжене. Дві пляшечки. А я хотіла, щоб ти йому кашку манну зварила. Так, дві пляшечки. Одна пляшка коштує
55.
5 гривень 20 копійок. 55 гривень 20 копійок. Ого. В АТБ дешевше було.
А тебе нету.
А, я поняла. Далі. Малюку. А гуньки? Так. Каже Віка, навіщо ти всі виставляєш? А я хочу показати, а то мало в нас покупок <laughs> сьогодні. Да? Скажи, да? Це ж все в варусі.
Уже печенье твое есть.
Та нічого. Так, і що в нас тут вийшло? 9 штук, да? 9 бутилочок.
Угу.
Так, по 23 гривни 50 копійок. 2,5% жиру. Так, а це вони вибивали, вибивали. Думаю, чого такий великий чек? Ах, які вони хитрі. Так, сирочки малюку.
Три по два одинаковых. Две. Я не помню, цена всех одинаковая.
А, ціна, да, так вони, мабуть, ні, вони трішки різні. А ціна, Вікуля сказала, всіх одинакові. 16,81.
Угу.
Ну, це.
Акция!
Це акція.
Ну да так они по 20 продаются.
Ага, бачу, бачу, бачу.
Не давай ей, ей нельзя.
А, і хліб тут, так?
Угу.
Ну, <laughs> ми вже трішки хліба підобідали. Салтівський. 400 грам коштує 20 гривень 90 копійок. Це все, що купила Віка в Варусі. Далі дивимося в АТБ. Цукор. Я кажу, така важка торба. Вона каже, так, цукор твій важкий. Дві пачки купила, щоб ти, каже, а то тобі все мало-мало, хоча я цукор не їм. Ну, да, ось так.
Угу. Да-да-да.
По 29 гривень 90 копійок. Дай бабулі печиво.
Не, в последнюю очередь.
<laughs> Хорошо. Так, набір. А я ще думаю, що це таке? А це гра настільна. Набір 119 гривень. Так, сир дай. <laughs> Сир напівтвердий.
Так, 135 грам, 58 гривень 90 копійок. Дріжджі. Оце такі, як ти сказала, французькі.
Угу.
4 упаковочки взяла. Упаковка коштує 19,70.
Тут две упаковки, две.
А, дві упаковки, оце, виходить, що оце 19,70, дві штучки.
Угу, да.
А 4, ну, умножить на 2. Так, і печиво. <laughs> Конфіскатор. Марія. Так, печиво коштує у нас 30 гривень 90 копійок, мабуть, акція.
Да.
Невеличка, да?
Угу.
Ну, а це покупки були в АТБ, а це були покупки
В зоомагазине.
в зоомагазині 5 штучок пелюшок для нашої Фенді, і одна пелюшка коштує 13 гривень.
Нет, ей нельзя.
Ну, оце всі покупки.
Это твое печенька.
І що тут мама купила? <laughs> Це весь холодильник заліпили вдвох. Що там є?
Козел.
О, ну так далі ліпи.
Це хто? Хтось. Кря-кря.
Качечка.
Кря-кря. А де гуси-гуси га-га-га? Нема?
Індюк єсть. Що там?
Кукареку!
Курочка.
Нет, это петух.
А, петух. Фенді, що ти наїла шерсті?
Собака. Собака. Да, как Фенді. Овал. Да?
О, оце мама.
Це лошадка, коник.
Коник. І о. Ой, Фендюшка. Так ви ще не все приліпили. <laughs> Оце йому цікаво. Да?
Угу.
Ой. Ну, що знять, мабуть, не може,
Угу.
а ліпить може. Ну, давай. Ліпи.
Це коник.
Опа! Конячка.
Другой стороной. Кітя? Мяу.
Кітя. Мяу. Це буде тепер вести сюди, щоб пальчиком показували.
Це у нас що? Курочка? Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Кітя. Кітя мяу.
Ой. Отак. О, знять не можу.
Де свинка хрю-хрю?
Давай.
А де свинка? Да, свинка хрю-хрю.
У, найшов.
Свинка. Козел. Другой стороной. Давай ще раз.
У.
Ой-ой-ой.
Де ко-ко-ко, курочка? Де ко-ко-ко? Ні, сам показуй.
Пальчик.
<laughs> Да, вот ко-ко-ко.
Ну, показала ж. Він же сам твоїм пальчиком показав.
А де киця? Киця. Де мяу?
Да.
Де киця мяу? Покажи кицю. Киця де? Ні, це козьол. Козьол. Це свинка хрю-хрю. А де киця? Киця. Да, киця.
Киця. А то коку, а це киця.
А де коник? Коник. Покажи коника. Де коник? Ні. Де коник?
Все. <laughs> Все, хватить, каже вам. Прийшли у велику кімнату. Тут більше простіру, ну він пледів накидав, а в спальні, вся спальня в ігрушках, в іграшках. Що ти сердишся? Тут Святік орудує ось. Да? Все. <laughs> Да, всі пледи тут, кроме м'ячика з ноутбуком чехла. Да, що ще в нас є тут? Горшок, ФЕНДІ є. Плед новий воно вже лежить. Чого ти чихаєш? На кого ти чихаєш? А? Ти на Святіка чихаєш? Каже, я сміюся. Все? ФЕНДІ, то не твій плед. ФЕНДІ, тебе коричневий. Ух. Так. Де ФЕНДІ? Де ФЕНДІ в нас? Де? Давай будемо говорити потрішку. А? ФЕНДІ? О, Кікі. Заморився? Отак. Отак. Побігаю, каже, трішки. Побігаю. Ні-ні-ні. Сховала ноутбук у його люльку. Ой, да, да. Опа, Кікі, м'ячик. Бери м'ячик, давай сюди. Да. А, туди пішов? Добре. Отак, давай. Опа. Біжи, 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 біжи. Так, піжамка. Опа.
Ой, о Господи. Це що не погуляли на дворі? Цілий день у хаті. Да. Ось так я. <laughs> Ти витрушуєш? Отак.